Сьогодні у нас 11 грудня 2023 рік. Інформаційний ролик, не знаю, чи він на постійній основі, чи він буде временний. Що це за відео? Треба з вами пообщатися. Тет-а-тет, коротше, B2B. Дивіться, є, ну, трошки треба поговорити. Коротше говоря, сразу хочу сказати за ці ж за скидки, щоб ви не забували, бо вони є зараз, оце вони якраз активні і дуже класні знижки на продукцію новорічні, АВВ 100, Меліса 93, радіалочки, воскотопочки, медогоночки АВВ 100, шестерочки, восьмерочки, блядь, ціни бомбезні. Просто я не пойму, ну що не заказати зараз, навіть якщо зараз мед стоїть, здать ту бочку чи півтора меду, щоб реально подивитися, які ціни буде далі. Я вам кажу, ви подивитеся. Хоч там пиш прогнозіст, не прогнозіст, подивитеся, коротше. До чого, ну тут я чітко знаю позиції, які будуть. І по чому, блін. Кому цікаво, набирайте мій телефон 099 909 18 25. Всі, хто дзвонять, всі, хто заказують, ну 100% не пожаліє. Так, а тепер давайте о самому основному. Ну, це одне з основного. Всі ви бачили, хто не бачив, то подивіться канал того, зняв відео Олександр Хоменко. Коротше говоря, це канал Олександр і Тьом Санич Хоменко. Ну, коротше, я точно забув, як називається. Олександр Хоменко, всі його знають. З Харкова. Нормальний дядько. Нормальний, він з сином знімав ролики, пропав він, куди він пропав, то знімав, що вони там в окупації були. А це <clears throat> побачив я позавчора на Фейсбуці, виставив Олександр Пасічник, виставив, коротше говоря, той, що збирає Хоменко на машину, служить вже в ЗСУ. Той, <clears throat> позвонив я йому сразу Саші. Телефон я той в мене був, чи десь я попросив, телефон мені скинули. Позвонив я Сашику так і так, давай, кажу, поможу тобі зібрати на машину. Думаю, в мене така аудиторія, що вони бистренько поможемо, все, той своя ж людина. Коли він каже, вони збирають, коротше говоря, без документів, не від воїнської частини, чисто від себе, чого того, що бо некоторе руководство некоторих частей, мені, я не служу, мені все одно буду казати, як є. Коротше говоря, дадуть бумажки, а потім передамо машину, а машину вони получать дулю з маком, або получать якісь «Жигулі», а вони собі заберуть. Тому вони чисто на себе собирають, без документів, без нічого, і самі на себе привезуть чи куплять машину. В таких позиціях я не можу собрати гроші їм, тому що якщо я почну собирати гроші, мене банк запросить бумажки, бумажок немає, заблокують всі рахунки, виставлять, там ще податки заплатить. Коротше говоря, не можу допомогти. Чим можу допомогти? Те, що робив репости на Фейсбук. І хочу зараз, щоб попросити, щоб ви долучились. Я реквізити оставлю в першому коментарі, а також в описанні. Це провірена людина. Щоб ви допомогли, там уже собрали почти 140 тисяч гривень. Зараз я за кордону чоловік мене попросив, той 4 тисячі скину. Від себе ще скину. І хотів би, щоб ви долучилися, добили ту банку, розорвали ту банку йому, блін, тому що їм треба машина, служать вони артилерісти.
Їм треба машина, в них, я розумію, взагалі ніякої машини немає. Отак, вони собирають самі, треба їм, хто знає, треба допомогти. Багато хто, він же ж виставив це відео, багатенько просмотру набрали. Ну, він нормальна, добра людина. Коротше, ну так, знаєш, по людині дивишся, і воно видно сразу, хто є хто. Нормальний він чоловік, все той нормально. <clears throat> Ну, там в коментарях, а він по-російськи балакає, бо Харків, ви знаєте, у нас Харківська область, вони більше по російській мові балакають. І в нього ж канал, естественно, на російській він вів. І, естественно, ж там куча оцих наших недружелюбних, коротше, сусідів. Там підписано, я так розумію, багато. І що в нього в коментарях робиться? Він там їх, я бачу, чистить, удаляє. Это просто дно. Хто захоче почитати, я зараз трошки там поскрінив. Это просто... Це якісь дикарі. Понімаєте, це дичь. Я так дивлюся, блін, я за голову беруся. Що вони пишуть, ті дикарі? Слава Богу, що я це почав вести, коротше говоря, на нашій полтавській мові, <laughs> українсько-полтавській суржику, що вони оце відсіялися, там дивляться їх дуже мало, так пам'ятаю, що наші дивляться в Росії. По це дурдом, понімаєте, і желають таке йому там, і лучше іди здайся, і лучше то, і лучше сьо. І таку пишуть дичь. Ну, коротше, я в шокі, чесно говоря. Воно реально, люди дивляться телевізор, дивляться оти Скабєєва, оту всю дебілістику оту дивляться, вони зазомбіровані так, що в них усе хорошо, понімаєте, у них там буде мінус 500 тисяч населення, похеру, блядь, нас все одно до хера, понімаєш, їм вообще ця війна по барабану. От я вам кажу, як і є, ви подивіться, що вони пишуть, їм все равно, вони зазомбіровані так, що НАТО, вам Америка поможе, вам то. Йопересете. Коротше говоря, люди, подіть, ну він там багатенько вже удалив вже, ну там дичь, там, понімаєш. Що треба, я вам скажу? Треба поповнити ту банку, треба добити ті 250 тисяч, вони хочуть машину купити за 250. Я їм казав, що треба трохи більше хлопці собирати, бо за 250 уже нормального автомобіля не купиш. Ну, вони так рішили, це їхнє той, скидать по тих реквізитах, що я скинув, ніяких других, то нікому не скидать, по тому тільки посилання там і номер там банки є. Все інше не скидаємо, не скидаємо. Той, <clears throat> ну, я б собрав би, ну ви ж поняли, чого не можна. Допомогти треба їм, пасічники нормальні, матковод він, і той нормальна людина, понімаєте? Ну треба допомогти людині, тим більше в них теж канал є, трохи розповсюдилося, вже грошей зібрали багатенько. Я думаю, що день, два-три та й доб'ємо її, оту банку їхню. Та хай куплять собі автомобіль уже. Так, слідуюче. Рубрика наша, оця майстерня пасічника, декому вона заходить. Ну, я дивлюсь по статистиці, що нічого вона не заходить. Просмотрів 5 тисяч виложив, то оцей же ж виложив, коротше говоря, що віялка, сміються люди, щось там, та воно шатається, та воно піде, та воно те. Так ти покажи лучшу. Чого ж ти лучшу не прислав мені відео, що та лучша віялка є? Людина виставила, прислала це відео, щось там знімала.
Той. Та виставила свого того насоса, пишуть, що там насос не такий. Ну ви ж лучше покажіть. Ну насос у мене є, я продаю насоси для перекачки меду. Ну він стоїть там 28 тисяч, чи що він там стоїть. Один, кстати, в наличии є. Ну так, ну та, а то ж самими руками. Я бачу, що по статистиці, що ця рубрика заходить, там хто пише, нам не нравится, супер. Ну, по просмотрах я бачу, по активності, вона не нужна. От і все. Буде раз у місяць там щось, яке насобирається, щось цікаве, тоді я виложу. Бо багато коментарів. Є такі коментарі пишуть: о, що ти, коротше, якийсь там коментар був в попереднє відео. О, що ти, щось там, спасибо за рубрику. А пише один, що ти сам з другого аккаунта собі коментарі пишеш? Ну ти що, вообще хвора людина, чи мені вообще нема чого робити, більше як сидіти, це, ну є в мене, є другі аккаунти, питань немає, да. Ну вони не предназначені для того, щоб сам себе преподносити. Це ж треба, я ж написав, як треба себе любити, щоб сам себе преподносить, сам себе преподносить цих коментарів. Ну це абсурд, бред якийсь, понімаєш чи ні? У мене <laughs> канали інші є для того, щоб тролить, коротше говоря, цих русаков, коротше говоря, ото да. Бо я свого каналу не хочу, щоб воно тоді не лізло сюди, падлюка. <clears throat> Ото для того вони в мене є. А так для того, щоб писати самому собі коментарі, блін, ну це так і так YouTube не працює, ребята. Оце така інформація, що для вас я хотів сказати. Вам нравляться прямі ефіри? Ми будемо прямі ефіри робити. І ось Богдан Болюбаш буде, і пасічник з Німеччини буде, і Андрюха Сумчанин опять он писав. І ще куча людей є, яких можна підключити, пообщатися, хто хоче. Ну, хто не хоче, упрашувати же не буду. Я попрошу раз, другий раз, третій раз. Ні, то ні, до побачення. Ну це таке діло. Живіть своєю життю, я буду своєю життю жити. Правильно, правильно. Бо <clears throat> тоже просиш, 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 воно таке, я та ні, та то, та сьо, та то, та ці отговорки. Скажи, я не хочу, та і все. Ну, всі ж ми люди. І будуть ролики, понятно, що обичні ролики, ну, те, що і завжди. Оце така інформація. Ну, саме головне, хотів би посвятити цей ролик, щоб просто Хоменку помогли собрати ті гроші, тому що їм дуже треба. Дуже треба та машина. Були б машки, собрали б ми, купили б ми, знайшли б ту машину. Я ж думав, може купити. Я вже в авторія зайшов, глянув, що там з машинами, щоб не гнати за границі, бо за границі там одне хлам'йо, що ви понімали, ті машини пригнали, що ми пригнали, їх ремонтували, потім Льоха їх ще 20 разів ремонтував, обманули, коротше, на тих машинах. Ну як обманули, коротше, пригнали, казали одне, що там все хорошо, а їм прийшлося і підварювати, там і те, і се. Отак. Хтось, коротше, воює, а хтось на цьому наживається. Отак, ребятки, я вам хочу сказати. І що єсть, те єсть. Ну, як хлопці рішили самі, вони той, щоб, каже, воно було на нас, щоб ми, воно нам було, а не так, що я ж кажу, дали, а тоді Жигуля їм, забрали собі, командири катаються, а ті на Жигулях на дронах якихось їздять. Коротше говоря, дурдом. Дурдом та і все. Ну, ті коментарі, як підіть почитайте, якщо там ще щось осталося, то <laughs> Це то взагалі ужас. Нашим хлопцям треба допомогти, щоб вони вернулися в сім'ї, вернулися до своїх дітей, вернулися до своїх пасік. Всім не можемо допомогти. Тих, кого не знаю, вибачайте, я не можу збори робити, хоч і з бумажками, я вас не знаю. Куча лохотронщиків зараз, що гроші люди скидають, а потім вони, оказується, взагалі нічого не купляють, а вони собі гроші просто забирають. Дуже з цим треба дуже осторожно. Тому я стараюся, якщо й допомагаємо, то допомагаємо тільки тим людям, яким ми знаємо непосередньо, я знаю, що 100% воно дойде до місця дислокації. Кусочок відео вставлю зараз, він знімав для вас. Все, ребята, аля улю, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, не обижайтеся. Що є, то є. Все, пока.
Кто не знает, с мая месяца этого года я в Збройных силах Украины. Вот, 54-я бригада. Включил.
Намагаємося нищити ворога.
Ждем команды. Что там, ну как?
Все хорошо.
Что там, подготовлено?
Все готово.
Отлично.
Ну, бывает.
Что, пользуясь случаем, скажем, за...
Кейт, нам очень нужен автомобиль для подвоза БК, для выезда на отдых. Ну и вообще, отсюда очень сложно выехать. Все, что хочу сказать. А отдыхать нужно хоть периодически.
Слава Україні. Постріл!